За тими розрахунками, які має на сьогоднішній день Вовчанська міська військова адміністрація, в місті Вовчанськ, в самому місті проживає десь близько трьох з половиною-чотирьох тисяч осіб. В квітні цього року десь до тисячі осіб повернулися назад до Вовчанська. Це люди середнього та похилого віку, які на сьогоднішній день приїхали насамперед обробляти огороди та насаджувати сільгоспкультури. До війни Вовчанська громада міська включала біля тридцяти семи тисяч осіб, з яких біля сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч це були мешканці міста Вовчанська. сьомого та восьмого лютого цього року були артилерійські обстріли, які привели до прямих влучань в дах, в разі якого виникла пожежа, горів другий поверх будівлі, і в результаті тих дій произошли дуже суттєві руйнування приміщення. Наступного дня повторний обстріл і зруйнована часть будівельної конструкції, несуча стіна, отвір до двадцяти метрів квадратних. сімнадцятого лютого ми підверглись авіаційному удару, було бомбардування і бомба впала десь в ста п'ятдесяти метрах від лікарні. Хвилею вибуховою були пошкоджені і вікна, і е, навіси новітнього приймального відділення. Була частково зруйнована система вентиляції повітря, е, система водопостачання, теплопостачання. Загалом зруйновано більше тисячі квадратних метрів даха на всіх будівлях, більше двохсот тридцяти оконних блоків віконних, більше тридцяти вхідних груп. На жаль, руйнування дуже суттєві. Сто ліжок, які були, вони повністю забезпечували потребу громади в стаціонарному лікуванні і ефективно функціонували. На початок війни у нас персонал триста сорок осіб, з яких вісімдесят одна людина – це лікарі. На жаль, на сьогоднішній день більшість лікарів була вимушена виїхати або виїхала за власним бажанням, і на сьогоднішній день працює двадцять два лікарі. Середній медперсонал разом з допоміжним персоналом та молодшими медичними працівниками десь до ста тридцяти чоловік. На сьогоднішній день більше половини співробітників в тому чи іншому ступені на собі безпосередньо мали Поняття і розуміють, що таке російський мір. В деяких будинки зруйновані більше, ніж на вісімдесят відсотків, в деяких зруйновані частково. Ми прийняли рішення один поверх будівлі лікарні і всі приміщення, які можна використовувати. Частково наші співробітники були добровільно пере-, переселені, переміщені до приміщення лікарні, де вони мешкають, деякі разом з своїми сім'ями. Ті сто п'ятдесят дві особи, які залишилися і працюють в Вовчанську, в Ц Р Л, це було їх рішення без нажиму з боку адміністрації, і це рішення цих людей. Мабуть, всі бояться, ну, тільки, мабуть, дурень не боїться смерті, але, знаєте, як кажуть, що глаза бояться, а руки роблять свою справу. Люди працюють, і теж мені санітарочка вже похилого віку сказала так, що це наша земля, і ми звідси нікуди не підемо.